Друзі, всім привіт! Я сьогодні вирішила прогулятися до лісу. Сьогодні така класна погода. Подивилася на прогноз і бачу, що тиждень знову буде аж до мінуса заморозки. А тут у лісі така краса, так співають пташки. Дерева тільки ледь-ледь розпускають свої листочки. Бачила навіть мишку, яка там десь з норушки своєї вилізла. Птахи співають напрочуд красиво. Правда, ще не всі прилетіли, але спів уже такий веселий, весняний. Пробуджується наша природа, пробуджуються наші серця. Тому не ігноруйте хорошими сонячними днями. Це, по-перше, наш вітамін Д, наш настрій. Це довкола, яка краса. Подивіться, як цвіте килимом наша природа. І пташки ж співають. Вранці було небо сонячне-сонячне, а зараз почали вже наповзати хмарки. Пташки летять, така краса, неймовірна, справді неймовірна краса. І свіже повітря, тому що так подалі від машин, від автомобілів, від цих всіх рухів, тихо і спокійно. Прийду додому, змонтую красиве відео для вас з цього лісу. Так що не пропустіть моє відео лісове, лісова подорож. Бажаю вам щастя і всього-всього найкращого. Будьте щасливими!